Всім привіт-привіт! 21 червня 2024 рік. Приїхав я на плосківські землі на свій пай підживити гречку і в хорошому настрої. Значить, хочу, як би сказати, то правильно, відповідь на вторічнє відео в ту приблизно в ту саму пору. Негативне відео. Хто пам'ятає, хто бачив, хто не бачив, можете глянути приблизно рік назад, як я матюкався на сусідів з агрофірми, що мені затоптали пая і оприскувача мили на моїй землі. Бачите, ще досі отаке невеличке, та то чепуха там пару квадратних метрів. Не росте ні бур'ян, нічого, і гречка щось там бореться, щоб вилізти, але не може. От. То цього разу абсолютно протилежне відео. Дивіться, яку дорогу агрофірма зробила. То буквально в багатьох місцях у нас асфальт набагато гірший. О, хлопці теж летять щось підживляти на МТЗусі. Вон. А дивіться, яка класна доріжка. Я четвертою повишеною на всіх газах валив, тільки куфайка заверталася. Йолки-палки, дай Бог здоров'я начальству тому, що дало команду і заплатило гроші за ту солярку. Дай Бог здоров'я тим трактористам, працівникам, що таку дорогу зробили. Буду в церкві, поставлю свічку за ваше здоров'я, щоб у вас був гарний урожай, хороша ціна, щоб той стояв і дівчата давали, щоб все грало, коротше говоря. Вот. От така ситуація. Знаєте, от небагато людині треба, все по-файному і все. До речі, ще хочу подякувати агрофірмі. Не знаю, чи то вони, чи хтось з них дивиться моє відео і так спрацювали гарно, зреагували гарно, чи то просто вже вчаться по-сусідськи жити. Бо вже якщо кілька років назад, то ця ділянка тільки моя була, як би то сказати, в приватному користуванні, а все навкруг обробляла одна агрофірма. То зараз вже, як то кажуть, в інтернеті шахматна доска. Вже дуже багато там хтось продав, хтось дав іншому власнику, іншим агрофірмам чи там фермерам в оренду. І бачите, що такі робляться полоски. Отут соя, вон там же кукуруза, вон там знов соя, знов кукуруза. Тут ще так не сильно помітно. А там, де я проїжджав, де пасовище на малому паєві, там взагалі такі полосочки по 40 сотих, і вже люди десь там, ну, коротше, як то правильно сказати, хто обробляє, точно помінявся. От. І що я хотів сказати? Значить, обробляли кукурузу від бур'яна, то точно. І від мого пая по кілька метрів відступили з двох сторін. Гречка не підпалена ні грама. Дуже вам дякую. А якщо не бачите мене, ну навряд ли люди зайняті, то там перекажіть, хто в тій агрофірмі працює, що Васька Олійник дуже-дуже дякував і гарно відзивався про ваше керівництво. От. Молодці, так і треба. Я буду старатися теж не шкодити. Ну, всяке буває, знаєте, сільське господарство, але що скажу в свою, себе похвалю, як ж так себе не похвалити. От. Агроном настоятельно рекомендував обробити гречку від бур'янів. Але одна з причин, чого я його не послухав, можливо, я дарма зробив, ну, неможливо, то точно, бо ж частина врожаю забере бур'ян. А одна з причин, боявся підпалити сусідам посіви. От. І вирішив не ризикувати, думаю, бур'ян бур'яном, хай там собі росте, я лучше дам їсти гречці, ну і бур'янам так само, і воно вже щось там одне друге перекриє, надіюсь так. Бувайте здоровенькі, всім миру, здоров'я, хорошого урожаю, хороших цін на урожай. Саме головне миру, вже скорше той мир. От. Отако в полі дивишся, як в нас помітно, що йде війна. Сьогодні їжджу по полях цілий день. Оце тільки перший раз проїхав біля нас МТЗ. Десь поїхав хтось з орендаторів пирскати поле. А то глухо, нема нікого, ні машин, ні коней, ні мотоблоків, ні тракторів. Тож велика дивина. Минулі роки в таку пору то хтось їхав, хтось дрова віз заготовляв, хтось десь щось сіяв, косив сіно. Тут є такі місця, такі вибалки, де не обробляється, але гарно пирій росте. Нема нікого, глухо, темно. Ах, ладно, добренько, що я знову хотів зняти хороше відео, щось вдарився в погане. Ну що буває, буває таке, що ж зробиш. Всім доброго настрою. Бувайте здоровенькі, лайкайте, шмайкайте, матюкайтеся, підписуйтеся, що тут там ще роблять. Ну, будете сміятися, бо я там того слова не можу вимовити. Репосьте! Чи репусьте! Коротше говоря, все, бувайте здоровенькі.